У реабілітаційному центрі «Гармонія» запрацював літній табір. Сьогодні перший день, каже очільниця закладу Олена Чорнобривенко. Вік учасників від 11 до 16 років.
Зараз почався табір, який ми назвали його «З ніг на голову», тому що ми запланували такі активності, які трошки відрізняються від тих, до яких звикли. Наприклад, якщо батьки там щось грають, а діти вболівають, то ми зробимо цей раз навпаки. Перше – це фізична така руханка, потім буде заняття з психологом, потім буде квест, і який мають вирішити. І також після того всього, після обіду смачного, потім буде прогулянка на катамаран.
Руханку під музику проводить фізичний реабілітолог Сергій. Каже, для дітей з інклюзією підбирав спеціальні вправи.
Давайте, тепер кисті рук. Стараюсь дивитися, щоб діти змогли це зробити. Не всі, ну, ви самі бачите, можуть зробити там, підпригнути, ще щось. Важливо робити ранкову зарядку і взагалі займатися спортом.
Відвідувачка реабілітаційного центру Софія Суспільному розповідає, до табору записалася сама. Батьки підтримали. Каже, тут їй подобається.
Я не люблю сидіти вдома на одному місці, мені постійно треба кудись піти в нове місце.
Це вдруге її донька відвідує літній табір, каже мама Віта.
По-перше, такі самі дітки, вони рівні між рівними. По-друге, емоції позитивні, літо, <laughs> тепло. Надіємося, що все буде добре і емоційно <laughs> дитина емоції свої отримає.
Після руханки дітей запрошують до актової зали. Тут для них підготували гру «Правда, брехня».
Я люблю рибу, я люблю полуницю і я люблю шоколад. Що із цього є брехнею?
Інклюзивний табір допоможе її сину Сергію краще соціалізуватися, а ще знайти друзів, каже вінничанка Алла.
Хтось і щось і розкаже, і підскаже, і посміються разом, і поспілкуються. Це і розвиток, і спілкування з дітками, бо нам його не вистачає. Ну і всього доброго, всього хорошого, тому що треба ж цим діткам якось спілкуватися. А вдома зараз такий наш час, він вдома і менше і розмовляє, і все, тому що там тільки батько, мати, більше нікого немає.
Табір безкоштовний. Перша зміна триватиме до п'ятниці. З понеділка буде інша група дітей віком від 4 до 7 років, каже Олена Чорнобривенко. Триватиме табір до липня. За цей час його відвідає 6 груп по 10 дітей у кожній.
Кожного дня у нас буде до обіду програма в центрі, а після обіду у нас будуть на виїзді. Подорож трамвайчиком, подорож на, ну, якби як на пікнік там виїзд, потім зоопарки, ще, ну, різні такі активності. Діти мають відпочити, тому що вони старанно працювали весь рік. По-друге, це соціалізація, вони повсюди бувають. По-третє, вони розуміють, що для них теж є табори.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.